Його.
Вислухай і помилуй. Вчинене ним словом, бо ділом помислах благі, любить Бог прости, бо немає чоловіка, що живе не згрішив. Духом нині повсякчас на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо.
Що воскрес із мертвих істинний Бога наш молитва бережи свої ма.
Він прийшов в моє життя світлим сонечком, яскравим променем, який буде завжди зігрівати нас з Юстинкою. Попри великий сум, я відчуваю гордість відданого Україні чоловіка, що моя Юстинка мала такого батька. І я буду робити все, щоб твоя пам'ять жила вічно.
Холодильнику воно чекає, а життя ти вживаєш. Ти пам'ять.
Гарт Віктор, перш за все, був для мене другом, як кажуть, з великої літери, незважаючи на те, що я його дуже, ну, по часу, так, дуже мало знав. Проте за цей короткий час ми якби знайшли спільну мову, нас об'єднало якби те, чим він займався, я якимсь чином намагався йому допомагати цьому.
До мене звертався там Сергій Петрович, Сергій Петрович. А зайшов і сказав: комбат. Говорить, я пройшов медкомісію. Я вирішив залишитись. От, і після того він вже став моїм бійцем. Вчора спогади YouTube, і фактично все передивився все, що міг.
Сміє бути в нас страху, ні жодної тривоги, грізні залізної остроги.